Одна загибла, вісім поранених. Російські військові завдали ракетного удару по Павлограду. У Дніпрі відкрили відремонтований після пожежі шелтер для переселенців. У Дніпрі діти плетуть маскувальні сітки на фронт.
Це мій дім, моїх батьків. Не можу балакати. В сімдесят п'ятому году з- своїми руками збудували цей дім. Строїлись два роки. Виростили ось нас тут. Недавно пішли з життя. І я ось уже пенсіонер, собрався ж тут жити. Ось садить в суботу приїхати помидори ось сіять, розсаду. І собирався, ну, не дали мені ці кацапи.
Почули в три години ночі. Ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Оце мої перші-перші слова, які були. Цей будиночок – це батьківський. другого мая п'ятдесят сьомого року я народилась. І в цей момент було закладено фундамент цього дому. І ось, ну, ну як, ну як, отут душа болить, серце болить, то що це бать, батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле, і тепер майбутнього теж. Майбутнього моїх дітей.
Зверталися за медичною допомогою вісьмеро постраждалих. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легко, легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. Вони будуть спостерігатися сімейними лікарями. На жаль, одна жінка, літня жінка, загинула на місці до приїзду швидкої медичної допомоги.
Внаслідок нічного обстрілу було зруйновано сім приватних будинків, також господарчі будівлі та автомобілі.
Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу. Тим людям, які зараз потребують допомоги, щоб розселити, ми ці питання будемо повністю вирішувати.
Все господарство знищене. Тепер будемо восстанавливати якось. Батьки просили дбати за всім.
шістнадцятого лютого в Дніпрі відкрили відремонтований шелтер для переселенців. Приміщення відновлювали після пожежі, яка сталася в грудні. Тамара Хмара приїхала з Лисичанська, жила в центрі з дочками з квітня дві тисячі двадцять другого року.
Мы жили в этой комнате. В тот момент я была на кухне, стирку заправила, чаек залила, ну и все там были. Естественно, и здесь семья была с девочкой, с детьми. Заметил ребенок, мы не видели, она забегает, говорит, дым. Мы не поняли, а потом он начал еще сильнее и сильнее, но я ничего не поняла. Мы начали просто что спасать.
Донька Тамари Каріна Нікітіна каже, раніше в шелтері не було душової кабінки, доводилось ходити в сусідній притулок. Після ремонту дівчині тут подобається більше.
Удобно, комфортно, ну, выглядит даже лучше, потому что были, ну, старые кровати, естественно, а сейчас все более в современной, в современном стиле.
У шелтері встановили нову побутову техніку, пральні машини та сушарки. З фінансуванням допоміг благодійний фонд.
За нашим бюджетом у нас десь до півмільйона ми витратили. Для... І у нас вийшло, тут проживало десь п'ятнадцять,
До п'ятнадцяти осіб, а зараз
до п'ятнадцяти, але буде проживати десь двадцять п'ять, так?
двадцять сім даже.
двадцять, двадцять сім, двадцять сім осіб зможуть проживати у даному тимчасовому прихистку.
За словами виконавчого директора О С Б Б, у якому розташований шелтер, пожежа в грудні сталася через застарілу проводку, тому під час ремонту замінили всі комунікації.
Зробили навіть е, з того, що була відбита вся штукатурка. Тобто замінена вся електропроводка, вся сантехнічні системи, повністю нанесена декоративна штукатурка, покрашена, а також зроблена линолеум, покладений линолеум і повністю вся сантехніка, і вікна.
Переселенці можуть проживати у шелтері постійно, обмежень по терміну перебування немає. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Силі резонансу я змушу кульку рухатись.
В одному з криворізьких ліцеїв відкрили освітній хаб для дев'ятикласників. Тут поглиблено розповідають про профіль ліцею. Цього разу тематика зустрічі – фізика та інформаційні технології. Для відвідувачів хабу лекції та експерименти показують як вчителі, так і учні ліцею. Григорій вчиться тут у десятому класі, показує школярам віртуальну лабораторію.
Вони дійсно проявляють якусь цікавість, з ними приємно працювати, тому що вони весь час щось питають, весь час чимось цікавляться, і мені дійсно подобається відповідати, мабуть, я навіть як в якійсь ролі вчитель. Коли я вивчаю фізику, я все більше розумію, як працює побутові речі.
Софія також поділилась своїми знаннями з відвідувачами хабу.
Я представляю сьогодні станцію рівноваги, демонструю механічну фізику, демонструю силу резонансу, силу рівноваги, силу тертя і, і тому подібні. Я з задоволенням готова показати і розповісти про фізику все, що знаю.
Це вже третя зустріч в освітньому хабі. Вони проходять щотижня. Їх відвідує близько сорока учнів. Серед них і Кіра. Дівчина приходить на заняття вже вдруге.
Мені дуже сподобалося вперше, як зробили мовний хаб, тому я вирішила прийти вдруге і спробувати себе у фізичному та інформатичному, дізнатися щось нове. Було дуже цікаво ставити експерименти в фізиці. В інформатиці було дуже цікаво, як розповідають про різні розробки, різні сайти.
Прийшла сюди і Софія. Дівчина говорить, набридло сидіти вдома.
Одна з причин — я хотіла піти в школу, мені було цікаво. Ти сидиш вдома в своїй кімнаті, а тут ти сидиш тут в класі. Це цікаво контактувати з людьми, дивитись нові експерименти. Мені набридло дистанційне навчання, я краще піду на, ну, в школу, типу на очно. Хочеться більш спілкуватися з людьми, контактувати.
Заступниця директора ліцею Ольга Ольховська говорить, такі освітні хаби працюють в кожному ліцеї Саксаганського району.
Мета всіх хабів, які проходять на базі ліцею, щоб дати змогу учням дев'ятих класів визначитися зі своїм майбутнім навчальним профілем. Хаби проходять в очному форматі, тому що все ж таки більше трьох років наші діти навчаються дистанційно. І ось такі зустрічі офлайн, вони дають змогу познайомитися і знову відчути оту всю ситуацію, яка була до війни, коли було спілкування живе, за яке так потребують підлітки.
На випадок повітряної тривоги в закладі є тимчасове укриття, яке вміщує понад сотню людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Олена – жителька села Жовте Апостолівської громади. Жінка мешкає у двоповерховому будинку. Говорить, вже майже три місяці немає централізованого опалення.
У нас було комфортне опалення. Ми взимку ходили в халатиках, майках, шортах, діти гралися на підлозі і, ну, не боліла в нас голова про те, що ми мерзнемо. Цю зиму трошки, трошки нам прийшлося одягатись. Вдома є пічне опалення, ми сохранили грубу і протаплюємо зараз, не мерзнемо так, протаплюємо дровами, то більш-менш, ну, дрова ж рубати треба, де їх набрати треба, кошти.
До початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України місцеве підприємство «Кривий Ріг Цемент» забезпечувало теплом жителів села. А з початком опалювального сезону у двадцять другому році люди залишились без тепла, тому довелось обігріватись самостійно.
Відключили, перес... ну, почали топити камінами. Е, А зараз будемо встановлювати котел і будемо котлом отоплювати.
Діана Петрушенко говорить про те, що не буде опалення, їм повідомили у вересні.
Було дуже холодно, вдівалися дуже тепло, піжами, теплі віші, все. Коли виключила отоплення, придбала камін, не було коштів, щоб придбати більше, придбала тільки один.
За допомогою звернулись до старости і до підприємства.
Спочатку вони звертались з питанням щодо модернізації електричних мереж. В процесі перемовин та спілкування із електриками стало зрозуміло, що це не вдасться швидко зробити. Ми вирішили вже надати котли, щоб людям хоч чимось допомогти взимку. Це вже сучасні електричні котли, в них є три потужності на два, на чотири та на шість кіловат, в залежності від квартири. Тобто люди можуть самостійно регулювати потужність цих котлів.
Електричні котли отримали більше п'ятдесяти жителів села. На це підприємство витратило понад двісті тисяч гривень.
Деякі квартири вже переобладнані раніше були, а це ті люди, які не встигли або не мали фінансової можливості зробити це переобладнання. З опаленням по всій території Криворізького району немає таких нагальних проблем. Без надзвичайних ситуацій, не було аварійних ситуацій, теплотрас, жодна котельня не зупинилася, тепло надавалося згідно графіку і згідно тих норм і вимог.
Жителям прифронтових Широківської та Зеленодольської громад Криворізького району для опалення видавали дрова від держави. Загалом люди отримали понад чотири тисячі кубів сировини. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.
В одному з волонтерських пунктів Дніпра діти плетуть маскувальні сітки на фронт.
Беремо ми ось так два узелка. Це взагалі должно бути три полоски. Ми одну залишаємо, Пере, так, перекручуємо та витягуємо.
дванадцятирічна Вероніка вже сплела частину основи для маскувальної сітки. Каже, хоче зробити хоч щось, щоб допомогти нашій армії.
Щоб ми перемогли. Це дуже важливо, тому що ми сильні і ми любимо нашу країну. Це перше. Ми так почали її робити. Якщо це робити в одиночку, то дуже довго.
А у дев'ятирічна Віка вже оплітає основу стрічками. Дівчинка каже, їй дуже подобається цей процес.
Я приходжу сюди після навчання через один день, через два, як змогла. Хочу допомогти нашій країні. Цікаво ось так робити, щоб виходили якісь візерунки та ще.
Анастасії одинадцять. Дівчинка вже давно допомагає Зе Се У, бо, каже, під час війни кожен має приносити користь.
Ми робили сухпайки, серветки, а сітки так. Це вперше. Спочатку було так важко, а потім ти ну, привикати і звикати, і все.
Волонтерка Юлія Лівобережна каже, їм завжди не вистачає людей для плетіння сіток, бо на фронті постійна потреба у маскувальних засобах.
Це дуже класно, що наша молодь е, е, виховується вже свідомою, вже вони вже свідомі українці. Це важлива допомога нашим військовим. Е, у нас заходить нова зброя, нові автівки. Зараз нам е, дають допомогу, і їх всю треба прикривати, маскувати і захищати наші, наших військових, наше військо.
До допомоги у плетінні волонтери запрошують всіх охочих, як дітей, так і дорослих. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Нескорені міста України. Павлоград. Промисловий центр із козацьким минулим. Тут через річку Вовчу пролягав таємний водний шлях запорозьких козаків. Після жовтневого перевороту армія У Ен Ер на чолі з Петром Болбочаном прогнала більшовиків з міста, хоч і всього на два роки. Павлоградське антикомуністичне повстання стало одним з найбільших у тридцяті роки. У період окупації загарбники облаштували в місті концтабір для військовополонених та гетто, де знищили понад дві тисячі євреїв. Сьогодні Павлоград під обстрілами, але продовжує допомагати всім, хто цього потребує. Бо павлоградці добре пам'ятають: гуртом легше й окупантів гнати. Павлоград нескорений.